Тернопільську громаду заснував тоді учень 6 класу Тернопільської гімназії Іван Пулюй у січні 1863-го. Товариство української учнівської молоді було таємним, тому збиралося на винайманих квартирах. За часів Пулюя громадівці збирались на піддашші будинку, що зараз на вулиці Листопадовій, 2.
При вступі до громади кожний її майбутній член складав присягу, що нічого і нікого не зрадить і що весь вік буде трудитися для добра свого народу.
Зрадників не було. Жити в чистоті моральній, гарно вчитись, знайомитись з історією свого народу, ставати в обороні рідної мови та говорити нею, допомагати бідним учням – це далеко не весь перелік принципів, за яким жили учні, що входили до громади. В умовах панування поляків вони таємно збирали навколо себе таку ж національно свідому молодь.
В середу громадівці вивчали історію землі рідної, в суботу літературу українську, в неділю декламували твори Тараса Шевченка та обговорювали теми, які вивчали на уроках історії та літератури.
Збирали гроші, на які купували книжки та газети. Молодь виховувала себе українцями, самі собі були вихователями, бібліотекарями, меценатами. Такі класи громади існували по всій Україні, на той час розділеній.
Кордон ділив землю українську, кордон не ділив серця українські, душі українські, помисли українські. Кордон не ділив українців.